Готуємо ягідно-сирний желейний легкий десерт. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Сирний шар. В глибоку тарілку виливаємо сметану та додаємо ванільний цукор. Плюс сир. Перемішуємо ложкою. Плюс цукрова пудра чи цукор. Я взяв цукрову пудру, перемішуємо ложкою. Перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Я вводив сметану у два прийоми, проте ви можете одразу всю додати. Цукру чи цукрової пудри також можете додати дещо більше, оскільки желатин дещо зменшує солодкість. Беремо чашку, висипаємо туди желатин та заливаємо водою. Я брав звичайну холодну воду. Перемішуємо ложкою. Лишаємо на декілька хвилин для набухання. А після цього розтоплюємо його на водяній лазні. Консистенція має бути рідка та без грудочок. Розтоплений желатин переливаємо до сирно-сметанної маси та перемішуємо ложкою ретельно. Перемішали, а тепер розливаємо по формах, заповнюючи саму форму десь наполовину, плюс-мінус, може трохи менше. Використовував одну середню та дві маленьких. Ставимо десерт в холодильник до застигання на декілька хвилин. А тим часом можна зварити компот. Використовував морожену смородину та малину. Використовуйте будь-які ягоди чи фрукти. Зазвичай я роблю не так. Налийте в каструлю воду, нехай вона закипить, потім вкиньте ягоди. Проваріть після закипання 1-2 хвилини та вимикайте. Не забувайте помішувати ложкою, а також слідкуйте, щоб компот не вибіг. Накрийте кришкою, нехай настоюється. Чи можете одразу відлити 600 мл. Додайте цукор. Додавав десь 4-5 столових ложок. Орієнтуйтеся на власний смак, якщо ягоди солодкі, додавайте, звісно, менше. Перемішайте ложкою до розчинення. З желатином все аналогічно. Заливаємо водою, розмішуємо ложкою та даємо постояти декілька хвилин для набухання. Після цього розтоплюємо його на водяній лазні. До однорідної консистенції без грудочок. Ягідний компот має охолонути. Переливаємо в нього желатин та перемішуємо ложкою. Можна використовувати свіжі фрукти чи ягоди. Я взяв морожену малину та смородину. Кількість додавайте на око. Дістаньте застиглі форми з сирним шаром і зверху посипте їх ягодами.
Залийте компотом. Ягоди, до речі, можна дістати завчасно, щоб вони дещо розмерзлися. Якщо хочете, то ягоди можна дістати дещо раніше, щоб вони розмерзлися. Перед переливанням у форми за бажанням пінку зберіть для більш привабливого вигляду. Форми поставте в холодильник до застигання десь на півгодини. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Всього декілька хвилин вашого часу на простий та корисний десерт. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!